За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. За що ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добре, чи за слово істини, чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталося. Храми, каплиці, і ікони, і ставники, і мірри дим, і перед образом твоїм неутомленниє поклони. Просвітились, та ще й других хочем просвітити. Сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти. І як тюрми мурувати, як кайдани кувати, і як носить, і як плести кнути узлуваті, всьому навчим. Тільки дайте свої сині гори останні, бо вже забрали і поле, і море. І тебе забрали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну. Довелось запить з московської чаші московську отруту. О, друже мій добрий, друже незабутий, живою душею в країні витай, літай з козаками понад берегами, розкриті могили в степу назирай. Заплач з козаками дрібними сльозами і мене з неволі в степу визирай.
А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму. Нехай ростуть та й з вітром говорять. Вітер тихий з України принесе росою мої думи аж до тебе. Братньою сльозою ти їх, друже, привітаєш. Тихо прочитаєш і могили, степи, море, і мене згадаєш.